Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось зі світлофором. Світлофор, діти, це головний помічник на дорозі для машин і для пішоходів. На світлофорі по черзі з'являються сигнали трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Якщо на світлофорі з'являється червоне світло, то переходити дорогу не можна. Ні в якому разі, це дуже небезпечно. А коли з'явилось жовте світло, то треба приготуватись, але переходити дорогу ще не можна. А от коли з'явилось зелене світло, можна переходити дорогу. Але маленькі дітки повинні переходити дорогу тільки з дорослими, з мамою чи з татом, міцно тримаючи їх за руку. А зараз, малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Світлофор». Для цього нам знадобиться смужка чорного картону, ось така, і три різнокольорових кружечки жовтого кольору, червоного і зеленого. Давайте пригадаємо, малята, якого кольору загоряється світлофор угорі. Червоного, так, вірно, червоного, ось так. А усередині світлофора якого кольору загоряється світло? Жовтого. Ось так. І унизу якого кольору загоряється? Зеленого. Ось так. Ось такий у нас світлофор з вами і получився. Давайте іще раз ми повторимо, які кольори загоряються на світлофорі. Червоний, жовтий, зелений. Молодці, малята, запам'ятали? Я сподіваюсь, ви будете правильно переходити дорогу, обов'язково тримаючи маму за руку.